Марш, коли можна.
Вірш "Дитяча мрія".
Марш.
Марш.
Ходить пані по садку, тягне пса на повідку. Як собі зітхаю марно, як тій пані жити гарно, правда? Всі когось удома мають, пестять їх і обіймають, що щепочуть їм на вухо, і уважно хтось заслуха. Як я хочу теж такого, хай би навіть і малого, хай би куцого, рудого песика. Міг би бути фокстер'єром, ми б із ним гуляли сквером. Або міг би бути коллі, всі би заздрили у школі. Або міг би бути чау-чау, ми б із ним попили чаю. І скажу вам потайком, міг би бути хом'яком, правда? <laughs> Хом'як це найсмішніший.